Привіт, Україна! Це Херсон. І дивіться, яку я вам красу хочу показати. Ну, для початку що це? Це отакий історична будівля, дуже красива. От зараз ось одна з тих, що залишилося від старого херсона історичного. І от і дивіться, які фантастичні твори виставила херсонська мистикіня Світлана Юр'єва. 50 відтінків зеленого. Зараз я вам покажу. Оп? Це, мабуть, Краще фоткать Вот такой В пиксели у него А вот такой Философ С автоматом А тут Тут кохання. А далее еще Далее тоже Любов Батківська, які зворушливі картини. Ой. А в нього то теж Берці армійські валяються. Приїхав на відпочинок. Боєць. Клас це Херсон. А це вулиця Європейська. В минулому Суворова можете побачити, як багато у нас тут людей. Там на лавочці сидять четверо троє, троє дядьків і одна бабуся і грають в карти. Спокійно так нікого Нікуди не тороплячись, погодка класна, тепло, листячко тихо на, на диво для нашого фронтового міста. Ось, а там зараз зазирнемо, а не зазирнемо особливо, але від цього метрів 800 максимум. Вже берег Дніпра, а берег Дніпра це лінія фронту. І далі стоять вже батареї ворога, які по нам регулярно шмаляють. Тому, на жаль, тут так мало і людей. Можна сказати, що ну, це просто вечір ще. В день тут все ж так. Три-чотири, чоловіка, п'ять, ну, може, десять можна було б зустріти. А ввечері тиша і краса. І ось цей красивий домик з класними картинами. Все ж таки, незважаючи на те, що вже скільки, скоро два роки буде, як ми. Постійними обстрілами ми фактично там на 80% міста евакуйовано, і всі кажуть, ну що війна, якою може бути життя. А ось є життя і не тільки не просто життя, а мистецтво, краса. Ось так. Так що Херсон живий, тримаємось. І витримайтесь також.